Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події середи 24 вересня вже готова розповісти наша команда у підсумковому випуску новин дня. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом на полях сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Глава держави подякував американському колезі за його особисті зусилля у припиненні війни Росії проти України. Окрему вдячність висловив і першій леді США Меланії Трамп за увагу до проблем повернення українських дітей. Володимир Зеленський проінформував Дональда Трампа про ситуацію на фронті та результати контрнаступальної операції в районі Добропілля та Покровська. Українські воїни просунулися на 360 кілометрів та взяли у полон понад 1000 російських окупантів. Також глава держави закликав західних партнерів посилити санкції для РФ.
Ми знаємо, що економіка Росії зараз не в найкращій
Doing well with this during this war. We need more pressure, more sanctions, and I hope with the United States, first of all, and Europe, but we support, Mr.
ситуації. Нам потребуємо більше тиску, більше санкцій, зокрема і за участі США та Європи, але ми, звичайно, підтримуємо, пане президенте, вашу ідею.
President, your idea to discuss it, how to stop some countries from Europe stop the possibility to
Ми хотіли б обговорити щодо того, як зупинити закупівлю
buy Russian oil and gas.
російської нафти та газу певними європейськими країнами.
I had conversation, by the way, with President of Slovakia, Prime Minister.
Я мав, до речі, розмову із прем'єр-міністром Словаччини.
We had a good discussion. I think that they need some alternative ways, and they will support this idea.
Мали дуже добру розмову. Я думаю, що їм потрібно певні альтернативні шляхи.
I'm not sure about Hungarians are ready,
Вони підтримують цю ідею. Я не знаю, чи Угорщина буде готова, але я думаю, що то все в майбутньому.
everything is in the future.
Ярмолинецька громада у скорботі. Сьогодні тут прощалися із захисником України Олександром Швецем. Він народився у селі Круті Броди, працював трактористом, завжди був щирим і добрим. Створив родину, разом із дружиною Тетяною виховував донечку Діану. У лютому 2022 року, перебуваючи на заробітках у Польщі, після початку повномасштабного вторгнення наполіг повернутися додому й пішов служити водієм-механіком. На площі 600-річчя Ярмолинець земляки зустрічали Олександра на колінах. Він віддав життя за свободу і мир в Україні. Ментальне здоров'я сьогодні стає такою ж важливою темою, як і фізичне. Щоденні виклики, пов'язані з війною та стресом, змушують багатьох людей шукати підтримки і поради фахівців. Психологи наголошують, піклуватися про свій розум і душу потрібно не менше, ніж про тіло. Саме від внутрішнього стану залежить здатність людини адаптуватися, приймати рішення і залишатися сильними перед труднощами.
Здоров'я розуму стає все важливішою та обговорюваною темою у сучасному світі. Воєнні дії, стресові ситуації викликали зростання попиту на психологічну підтримку.
Найважливіше, що ми маємо пам'ятати про ментальне здоров'я, що його важливо зберігати не лише для себе, а й для того, щоб можна було виконувати суспільні і соціальні функції.
Нині психологиня поділилася порадами, як вберегти свій моральний стан.
Найперше і найважливіше правило – це зберігати поняття структури дня, послідовності дня та послідовності вчинків. Наступний крок – це дуже важливо зберігати інформаційну гігієну і інформаційну безпеку. Потрібно обрати 2-3 джерела надійних, достовірних, із яких ви черпаєте інформацію. Наступний крок – це, звісно, режим сну, режим харчування для того, щоб підтримувати наше тіло, ну і, звісно, це фізична активність. Найкраще мозок розвивається, коли він дивиться на щось дуже красиве і гарне.
Окрім цього, важливо мати власне хобі, яке буде приносити задоволення та оточувати себе турботою і теплом.
Перше, з кого починається суспільство, сім'я, будь-яка маленька групка людей, найперше вона починається з тебе особисто. Якщо в силі і в ресурсі ти, то ти можеш спокійно поділитися цим ресурсом разом з іншими людьми і таким чином бути суспільно і соціально корисним.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Протягом доби на Хмельниччині сталося три пожежі. Одна з них забрала життя людини. У селі Колибаївка Кам'янець-Подільського району загорівся житловий будинок. Вогонь охопив 50 квадратних метрів. Під час гасіння рятувальники виявили тіло чоловіка 1960 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. У селі Плужне Шепетівського району через дитячі пустощі із вогнем спалахнула господарча споруда. Пожежу площею 100 квадратних метрів ліквідували, не допустивши поширення на сусідні будівлі. А в селі Котюржинці Хмельницького району вогнеборці приборкали займання в житловому будинку. Картоплі на прилавках вдосталь, а от покупців немає. Цьогорічний врожай вже доступний в магазинах та на базарах. Нині ціна найнижча за рік – лише 10 гривень коштує кілограм. Проте це не допомагає продавцям збувати продукцію. В чому проблема, дізналися наші журналісти. Цьогорічний врожай картоплі на Хмельниччині аграрії називають вдалим. Нові партії коренеплодів вже доступні на центральному овочевому ринку. Найвища ціна лише 20 гривень за кілограм, але покупцю пропонують і дешевші варіанти.
Картошка 10, 15, 20. Слав'янка йде для жарки, біла роса для варки, варити пюрешку, борщі.
У мене багато є сортів. У мене є конет, є кемелія, тайфун, скарбниця, мелоді, різні сорти.
Незважаючи на старт сезону, купувати картоплю не поспішають. Продавці жаліються на відсутність попиту. Ба більше, кількість людей на ринку значно знизилась.
Ви бачите, відколи стоїмо, нема попиту.
Покупці на ринку кажуть, вартість картоплі в межах доступності. Проте є й ті, хто жаліється на занадто дорогу ціну традиційного продукту.
Ціну на картоплю бачила, бо я сама купляла якраз.
А скільки купили?
2 кілограми.
Як вам ціна? Чи висока, чи нормальна?
Ні, нормально, цього року нормальна ціна.
Купуємо багато, як можна сказати, оптом, щоб на всю зиму хватило.
Але ж все одно купували, правда, оптом. І як вам вартість цього року картоплі загалом?
Ну, дорожче, так як для мене в тому році ми набагато дешевше купили, так порівняно з цим роком.
Скільки заплатили і скільки купили?
Ну, ми ще не купили, тільки домовилися по 15 гривень кілограм. Ну, так як для мене, я рахую, що це задорого.
Ну, хороша ціна, подешевшало, було по 30, стало <laughs> подешевшало. Так.
Як часто купуєте картоплю і скільки сьогодні взяли?
Ну, 2 кілограми взяв, а купую там раз на 2 тижні.
Картоплю привозять на ринок із Хмельницької області. За словами продавців, ціна коренеплодів залишатиметься на тому ж рівні до кінця року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Громадська організація «Захист держави» підбила підсумки акції «Голос громадян. Сила держави». Понад 500 мешканців Хмельниччини взяли участь у вуличному опитуванні, аби озвучити свої проблеми та пропозиції. Серед основних викликів у регіоні люди називають стан доріг, відсутність роботи, низькі зарплати й питання житлово-комунального господарства. На рівні країни найбільше говорять про війну, корупцію та економічні труднощі. Але водночас підкреслюють, найбільшу довіру і підтримку українці висловлюють військовим. Лідером серед шкіл Хмельницького, випускники якої склали національний мультипредметний тест найкраще у 2025 році, став ліцей номер 1 імені Володимира Красицького. Журналісти Першого Подільського завітали у заклад освіти, аби дізнатись, як готують учнів до обов'язкового тесту. Деталі за мить. Вдала здача національного мультипредметного тесту – спільна робота як учня, так і вчителів. Лідером серед навчальних закладів, випускники якого склали НМТ на найвищий бал, став ліцей номер 1 імені Володимира Красицького. Середній результат склав 161 бал.
Секрет підготовки – це практичні задачі. На уроках практичні задачі, елементарна задача, ну, Зробити, допомогти батькам ремонт в квартирі. Практична задача – піти в супермаркет, купити економно, правильно, наприклад, ковролін чи стіни пофарбувати. Ну, задачі, дуже багато практичних задач. Математика – це логіка, це практика і це вміння працювати і наполегливість. От і весь результат.
Важливо, аби ліцеїстам було цікаво вивчати нове під час уроку, адже перша сходинка до успішних результатів у майбутньому – наполеглива праця під час навчання. Важливу роль у цьому відіграють вчителі, які адаптовують матеріал у зрозумілому форматі та вміють зацікавити учнів. Саме таких засад дотримуються педагоги у закладі освіти.
Запорука гарного результату – це праця. Щоденна, наполеглива, скрупульозна праця. Ті діти, які склали гідно, вони звикли працювати з 5 класу, бо вони прийшли до нас в 5-му, і ми їх випустили от минулого року. Це не сталося якесь відкриття в 11-му. Неможливо з першої сходинки одразу одним кроком дістатися на 12-ту.
Серед випускників ліцею восьмеро склало НМТ на відмінно. Проте чимало учнів мають результат більше як 90 балів. Найкращий результат показали випускники у тесті із математики.
Досить потужний рівень наших вчителів, серйозний рівень викладання, він і дає ті результати, які ми маємо. Тобто, здавалося б, складний предмет, який багато в Україні дітей навіть не набирають поріг, а у нас тут найкращі результати. Ну, знову ж таки, можливо, тут ще і можна говорити про те, що, по суті, з 5 класу ми вже багато років поспіль вивчаємо математику як поглибний предмет.
Запорука хорошого результату – це не лише робота педагогів на уроках, не менш важлива й підтримка батьків. Відтак у комплексі дитина матиме жагу до знань та звершення нових вершин. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». На Хмельниччині промаркували туристичний маршрут завдовжки 32 кілометри. Проєкт реалізовують у Сатанівській громаді в межах ініціативи «Стежа таємниці Товтр». Маршрут охоплюватиме ключові культурні та природні локації регіону – Сатанівський замок, річку Збруч, давні водяні млини, залишки язичницьких святилищ та унікальні товтри. Уздовж шляху облаштують 34 інформаційні стенди та кілька туристичних точок. Ініціатори наголошують, Сатанів – це більше, ніж курортне селище. Це місце з багатою історією і культурною спадщиною, яка має стати основою для сталого розвитку громади. Фінальний етап проєкту запланований на жовтень, тож уже зовсім скоро жителі та туристи зможуть особисто пройти новим маршрутом.
Це все, чим наразі встигає поділитися. Більше перевірених новин наші медійники публікують на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтесь, аби бути в курсі важливого. Я ж зичу вам спокійного часу доби. До зустрічі на Першому Подільському.